В одних із найскладніших стародавніх текстів Бог, якого визначають як любов, наказує вести війну. Ну, як це взагалі можливо? Як це зрозуміти? Спробуймо розібратися в цьому разом.
Отже, щоб усе з'ясувати, ми спершу подивимось на головний парадокс. Потім розберемо, так би мовити, справу проти Ханаану і чому цьому передувало аж 400-річне попередження. Далі ми з'ясуємо, яким був справжній наказ, зрозуміємо, чому цю війну часто тлумачать невірно, і нарешті розкриємо її кінцеву мету.
В основі всього лежить, звісно, дуже глибокий і, не побоюсь цього слова, тривожний парадокс.
І ось воно, те саме питання, яке виникає у кожного, хто читає, скажімо, книгу Ісуса Навина. Це абсолютно справедливе питання, і щоб знайти відповідь, треба зануритися в контекст, який нам пропонують самі джерела.
Що цікаво, джерела подають цю історію зовсім не як якийсь випадковий акт агресії. Радше це схоже на вирок у довгій і дуже серйозній судовій справі.
Так, щоб зрозуміти, що відбувалося, спершу варто поглянути на те, яким, власне, було суспільство тогочасного Ханаану.
У Писанні перелічуються справді жахливі суспільні явища. Від ритуалізованого насильства і, уявіть собі, жертвоприношень дітей до поклоніння таким божествам, як Ваал та Ашера. І, до речі, деякі з цих практик знаходять підтвердження в археологічних знахідках у цьому регіоні.
Щоб передати всю глибину цього занепаду, джерела вдаються до дуже потужної аналогії. Це наче колись прекрасна земля, яку століттями повільно, але впевнено перетворювали на моральне сміттєзвалище.
Тобто, згідно з цим описом, земля ніби досягла якоїсь критичної точки. Вона, так би мовити, сама почала відторгати культуру, яка її руйнувала.
І ось що дуже важливо зазначити, це не було якимось раптовим чи імпульсивним рішенням. Навпаки, джерела розповідають про просто надзвичайне терпіння.
Джерела наголошують на 400-річному періоді очікування. Усе почалося ще за часів Авраама, коли в тій культурі ще були якісь проблиски моралі, і лише коли вона, як вважалося, досягла точки неповернення, відбувся цей суд. 400 років – це величезний термін.
І це підводить нас до ключового моменту, який часто розуміють абсолютно неправильно. Головний наказ, даний Ізраїлу, стосувався насамперед вигнання, а не тотального знищення.
Подивіться, початковий наказ стосувався саме культури та її символів, вівтарів, ідолів тощо. План, описаний ще в книзі «Вихід», полягав у тому, щоб виганяти мешканців поступово. Військовий конфлікт став уже наслідком, а не початковою метою. Він спалахнув, коли місцеві племена почали чинити збройний опір.
Історії, як от історія Рахав з Єрихона чи цілого народу гівонітів, яскраво показують, доля окремих людей не була вирішена наперед. Індивідуальний вибір мав величезне значення. Ті, хто відмовлявся від цієї войовничої ідеології, могли знайти порятунок.
Отже, ми підходимо до ключового моменту. Як ця унікальна історична подія інтерпретувалася і, на жаль, часто абсолютно неправильно протягом усієї історії. Цікаво, що сама ідея священної війни – це вже сучасний термін. В оригінальних текстах його немає. Там завоювання Ханаану представлено як абсолютно унікальний одноразовий акт божественного суду, а не як якийсь шаблон для майбутніх воєн.
І джерела тут дуже чіткі. Будь-які спроби виправдати пізніші людські війни, посилаючись на завоювання Ханаану, вважаються глибоким теологічним спотворенням.
Тож яка ж кінцева мета стояла за такими, здавалося б, надзвичайно суворими діями?
Тут ключовою є аналогія з хірургією. Дії були радикальними, бо хвороба, тобто культура, що буквально прославляла насильство і смерть, вважалася смертельною і загрожувала поширитися на сусідні народи.
Тобто кінцевою метою було не саме руйнування як таке, метою було створення чогось абсолютно нового, суспільства, яке могло б стати позитивним прикладом у цьому стратегічно важливому регіоні стародавнього світу.
І зрештою, ця давня історія залишає нас із питанням, яке, погодьтеся, актуальне й досі: яка ціна встановлення справжнього, тривалого миру у світі, де існує руйнівне зло?